У волинських селах мешкає майже 60 тисяч школярів. До навчальних закладів дотепер їх возили 144 автобуси. Сьогодні, відповідно до державної цільової соціальної програми «Шкільний автобус», цей автопарк поповнився ще 10 машинами. Пакети документів на транспорт отримали начальники районних відділів освіти. Загалом цього року на реалізацію програми «Шкільний автобус» для області передбачено 4,5 мільйони гривень.
10 ось таких новеньких автобусів вітчизняного виробництва поїдуть у райони. Вони перевозитимуть дітей та педагогічних працівників у сільській місцевості. З 1 вересня пасажирами автобусів марки «Еталон» будуть волинські школярі. Випробували нову техніку їхні ровесники, які завітали на урочисте її вручення. Сільські діти подякували обласній владі за цей подарунок хлібом і віршами.
Найкращі машини виробляються у нас, не японські, не німецькі, а українські. Так доречно свідчать, що в нас в Україні автопром – це грізна сила. Розказала бабця трішки, що колись ходила пішки, а тепер все стало круто, на уроки, щоб прибути, привезе автобус часто, все у школі буде класно.
9 тисяч з лишнім дітей в нас потребують підвезення. Фактично цього року всі діти мають можливість і педагогічні працівники до школи доїжджати. Якщо не на цих автобусах, то в окремих тільки випадках можуть бути на маршрутних, за які ми маємо заплатити кошти.
Сподіваємося ще десь на надходження двох-трьох автобусів. Це буде залежати від кінцевої ціни, яка буде узгоджена між поставщиком і міністерством. Тому цей рік буде десь орієнтовно 12-13 в цілому автобусів.
Більше двох десятків літ працює водієм автобуса Микола Охват із Турійського району. Чималий досвід роботи дається взнаки. Він одразу відзначає якість машин.
Сидіння зроблені м'які, комфортні для перевезення дітей. Потім для водія так само зроблено все комфортно. Сидіння, панель приборів комфортно зроблено. Ну, все так воно <clears throat> для перевезення дітей автобус. Салон обшитий нормально.
Область потребує ще 4 спеціальні автобуси для перевезення дітей-інвалідів. Оскільки такі машини дорожчі, ніж звичайні, їх планують купити наступного року.